Всім привіт! Сьогодні в нас тренування на все тіло. Давайте розпочинати. І голова вперед, підборіддя наверх. І ще три, два, один. І в сторони плечі не піднімаємо. Ще три, два, один. Плечі по черзі назад. Чотири, три, два, один. І вперед. Чотири, три, два, один. Ручки на талію і таз і корпус по колу. Глибокий круг, глибоке коло. І ще два. Один. І в другу сторону. Чотири, три, два, один. І витягуємось вперед, коліна прямі, підборіддя вище плечей. І нахил назад настільки, наскільки це можливо для вас. І ще три. Дихаємо. Два. Один. Супер. І ручки в замочок, ніжки по черзі права, по колу, ліва. І ще чотири, три, два, один. І перекочуємось з однієї ніжки на другу. Одна пряма, друга зігнута. І ще чотири. Дихаємо. Три, два, один. Супер. І стопи разом. Піднімаємось на носки, опускаємось. І ще чотири, три, високі полупальці, п'ятки разом, два, один. Ручки в замок по колу і ніжки по черзі. Піднімаємось на носки. І ще чотири, три, два, один. Jumping jack. Ручки і ніжки в сторони. Поїхали. Дихаємо рівномірно. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Крокуємо. Не зупиняємося. Відновлюємо дихання. І зупинились, вдих наверх. Потягнулись, потягнулись і видих вниз. Повністю розслабили плечі, шию.
І виросли. І видих. Повисли. Можна попити водичку маленькими ковточками, якщо потрібно. Не дуже багато, бо буде булькати в животі. І починаємо основну частину. Я вам показую. І потім розпочинаємо разом. Ніжки на ширині плечей, стопи коліна дивляться в одну сторону, це таке залізне правило. Якщо стопи дивляться трішки по діагоналі, значить і коліна дивляться по діагоналі, щоб не було ніяких заломів. Окей, що робимо? Присід високий, присід низький. Присід високий, присід низький. Робимо таких дванадцять. Потім зупиняємось і встаємо на носки. Таких теж дванадцять. Тобто це одна ціла така вправа. Поїхали. Готові? Три, два, один. І присід нижче. Два, три, чотири, п'ять, шість, половина, молодці, сім, дихаємо, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І зафіксували в нижній позиції, поїхали на носки. Один. Видихаємо на зусилля. Два. Три. Чотири. Молодці, тримаємось. П'ять. Шість, половина. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Два. Один. Молодці. Потрусили. Відпочиваємо. Ну, прям з першої вправи все відчули, ні? Я так. Пити можна або не пити можна. Так як я розмовляю, у мене трішки пересихає в роті. Хочеться, хочеться зробити ковточок. Потрусили. Друга вправа теж комбінована. Я взагалі люблю таке щось. <laughs> Ви ж знаєте, хто, хто тренується зі мною, той знає. Ось. Знову починаємо з присіду. Позиція ніг така сама. Низький присід. Права ніжка на носок. Тяга вниз. Тобто ми фіксуємо позицію ніг, опускаємо тільки корпус. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегна. І випад. Тут коліно не виходить за носки. Окей, за носочок не виходить, тобто посередині. І знову присід низький, Тяга. Під час тяги взагалі не спішимо нікуди. Випад. Всі вправи відчуваємо, гарно виконуємо, не спішимо. Нас цікавить якість, не кількість, нас цікавить фокус. Окей? Відповідно, спочатку на праву ніжку десять, потім десять на ліву. Приготувалися. І починаємо. Низький присід. Встали, носок. Тяга. Затискаємо сідниці. Випад. І знову два. І три. Дихаємо. Молодці. Низький. Чотири. І п'ять. І шість. Молодці. Сім. І вісім. Ще трішки. Дев'ять. І останній. Присід. Тяга. Спинка рівна. Випад. Молодці. Опорно відчувається добре. Так само виконуємо на другу сторону. Декілька секунд і продовжуємо. Поїхали ліва. Все те саме, тільки, виходить, ліва буде на носку. Окей? І поїхали. Низький присід. Ліва на носку. Тяга, спинка пряма. Випад один. І два. І три. І чотири. Свідомо. І п'ять. І шість.
І сім. Молодці, ще трішки. Вісім. Дихаємо. Дев'ять. Носок. Тяга. Випад. І останній. Десять. Молодці. Відпочиваємо. Потрусили ніжками. І переходимо в планочку. Що робимо? Комбіновано. Знову. Знову так, щоб не було шансу у вас думати про щось інше. Тільки про цю вправу. Що робимо? Крокуємо в планку. Переходимо на четвіреньки. Мікровіджимання. Планка. Повернулися. Окей? Е, таких десять. Що, на що хочу звернути увагу? Що ми тримаємо поперек. Не ось так, а підкручуємо. Тримаємо таз, сідниці. Так, не випираємо. Це, це, це неправильна планка. Це у нас не планка. Ось так. Угу. І на четвіреньки ми намагаємось зберігати ось цю форму. Коліна над підлогою, буквально там три сантиметри. Окей. Поїхали. І крокуємо. В планочку. Четвіреньки. Віджимання. Планка. Назад один є. І два. Віджимання. Планка. Молодці, дихаємо. І ще. Четвіреньки. Віджимання. Планочка три. Чудово. І поїхали. Чотири. Клас. І п'ять. Хух, половина є. І шість.
Клас. І сім. Кожна позиція. І вісім. Четвереньки. Віджимання. Планка. Назад. Ще два. Дев'ять. Останній. Десять. Ух. Молодці. Відпочиваємо. Потрусили ручками. Просто вправа на все тіло. Пекельна. Відчуваєте руки, плечі, кор. Все-все, ніжки. Ви ще відпочивайте, я показую далі. Ми вже завершуємо основну частину. І після неї у нас ще розтяжка. Розігрів і розтяжка в кожному тренуванні. І на Potrenish і у вас в житті має бути. Обов'язково. Це дуже важливо. Починаємо з корабе-, з корабля, просто статика. Тримаємо корабель десять рахунків. Потім починаємо працювати дві ніжки до грудей, груди до двох ніжок. Тобто до себе, від себе, до себе, від себе. Після цього по черзі. Окей? Поїхали десять раз. десять рахунків статика. двадцять дві ніжки, двадцять по одній ніжці. Давайте останній ривочок. І тримаємо. Спинка рівна. Ручки витягнуті. Ніжки над підлогою. десять, дев'ять, вісім. Тримаємо себе м'язами. сім, шість. Дихаємо. п'ять, чотири, три, два, один. І поїхали. один, два, три, чотири, п'ять. Дихайте. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два, один. І по черзі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще трішки, дев'ять, десять. Останніх десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Ми це зробили. Лягаємо на спинку, притягуємо до себе колінка і видихаємо просто. І ліво витягуємо на підлогу, праву дотягнули до себе і випрямили в стелю носочок стопа на себе. Обережно, без різких рухів, з увагою до того, що ми зараз робимо, будь ласка. Можна порухати стопою вперед, на себе. Угу. І згинаємо праву ніжку, кладемо вліво. Права ручка вправо і дивимося вправо. Скручування. І чотири, три, два, один. Обережно повертаємось, випрямили праву, притягнули ліве колінко і витягнули вгору. Стопа на себе, без різких рухів. Видихаємо. І стопа вперед, на себе. І обережно згинаємо. Ліве колінко кладемо в праву сторону. Ліва ручка вліво і дивимось вліво. Скручування. І чотири, три, два, один. Молодці. Розвертаємось. І поза щасливої дитини. Ніжки беремо з внутрішньої частини. Ширше. І фіксуємось. Десять рахунків. І ще дев'ять.
Вісім. Дихайте. Сідниці дотягуємо до підлоги. Тобто не випираємо, тягнемо до підлоги. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно опускаємо і виходимо з цієї позиції. Сідаємо на коліно, на п'ятки, точніше, колінка в сторони. І витягуємось вперед. Активна позиція рук. Тягнемось, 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 тягнемось. Витягуємо руки, плечі, широкі м'язи спини. І ще видихаємо. І вперед на ручки. Опускаємо плечі, витягуємо шию, підборіддя. Три, два, один. І назад. Сідниці тепер наверху, ручки вперед, і ми тягнемо з грудною клітиною до підлоги. І ще чотири, три, два, один. Молодці. І сідаємо на попу. Ніжки в метелика, але трішки далі від себе. І вдих наверх. І видихаємо вперед, тягнемо з грудною клітиною. Не округляємо спину, навпаки, витягуємо хребет, витягуємо кожен хребець. І вперед нахиляємося, видихаємо. Тут будете відчувати сідниці, задню поверхню стегна. І ніжки разом, прямі. Ніжки можуть бути трішки зігнуті, головне, щоб спинку ми не округляли, так? Тобто, якщо вибирати між прямими ногами і прямою спинкою, то спинка. Окей? Тут можете трішки зігнути. І вдих наверх. І видихаємо вперед. Кому не потрібно, той не згинає, але не округляємо спинку. І хай це буде мінімальний нахил, хай це буде один сантиметр, але рівнесенький. Окей? І ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! На сьогодні все. Побачимось, запрошую вас на тренування і до зустрічі. Гарного дня! Пока-пока!